Молодіж, Льоня приїхав на карательєр до наших колегів, зараз будемо затоновували трошки фари йому. Щоб гарніший вигляд мала, так?
Ну, я це не можу стримати.
Льоня вже хоче по красоті все зробити.
А як? Щоб грало так, як він каже.
Зараз все оформимо, братан.
Ну. Карательєр, самі мощніші хлопаки по детейлінгу. Ми завжди в них, молодіж. Радіки, а машинки самі.
Ну так, як завжди в роботі.
Ну. Купа машин завжди. Завжди їдемо тільки до них, ні?
Ну а як же ж, то пацани свою справу знають на всі сто.
Та?
Е.
Курс роботи який, що хочеш робити?
Е, притемнити задні передні фари.
Та? Я казав, що кавалер, що ти хочеш трошки ще на марафет, ти трошки вигляд є.
Так. Так, так, легонько.
Так що буде трошки притемнювали фари. Передні і задні. Ще би здалося поставити проставочки, кавалерка. Щоб трошки ширша була.
Так, підставки трохи, не бачу, скинем купити.
Ви не виділи?
Будемо бачити.
сто двадцятий прадік, блін.
Ні, робота кипить, кипить.
Кажу, робота кипить, кожен має роботу, ні?
Ну я.
Тут Орекса миє. Так що, кавалерочка, зараз ми вам покажемо, як вони там то все заклеють. Як воно буде виглядало, ні?
Як то що, як вона буде, так, як вона буде виглядала на зараз.
Подивимося, ви слідкуйте, молодіж. Молодіж, підбираємо ми вже, коротше, пленку. То ми думаємо, щоб не було дуже затемно, то тут не будемо ставити наперед. Отут таку легеньку притемнемо, такі легесенько.
Так.
А того подивимося назад поставимо.
Ну буде файно.
Думаю, буде грало.
Ну, з туманками все гарно. Поставити. Буде круто.
А, буде чіпіляля.
Де це буде гарніше грало?
Ну, хіба з одної сторони попробуємо ставили?
А?
Таке саме каже, дивіться, молодіж. Тільки вже на тому, на бамперах.
Ми ще дивили зараз, що там, що собі поставити.
Так що треба буде, щоб помаленьку тонували, молодіж. Дивіться, кавалерочка, яка вона всередині.
Які проблеми і як побудувати процес змін в державі, щоб
Вже руль має, блін, який.
Та приборка вже та
держава
Приборка
така.
повернулася в сервіс. А технологія, вона в цьому займає
вже європейська.
Та, це то
невеличкий
М
для всіх.
відсоток.
це бачиш.
Ну.
Тобто можна розробити, інвестувати час, гроші,
А, тут Бенг Олуфсен, дивись, яка то акустика,
Так.
багато класних розробок.
чуєш?
Ну, зараз заряджено.
Це комплексне питання, і де технологія вторинна, а первинна
Купа колонок, коротше, є.
Так, так.
– це все-таки фокусування на клієнті і ця
Заряджена, заряджена.
Тоже всі діла.
культура.
Ну.
Це коли ти думаєш, а як, як зробити краще громадянина?
Така сама, як Льоня, тільки трохи вже забацана.
Трохи забацано.
А знаєте, я кажу, що найкраща послуга – це відсутня послуга, щоб
Ну нічого, ну нічого.
Дивіться, які має диски.
її взагалі не було.
Буде до того йшли.
Тобто потрібно, щоб послуг було менше, щоб
О, дивіться. Які вихлоп. І тут треба такі труби, такі бампера.
Ні, так. Та, та.
Сильно, сильно.
Дивиться бомбезно.
Що? З мої теж таке зроблено. Будемо пробували.
Будемо пробували щось, ні?
Ну, поволі, поволі.
Мені той руль дуже подобається.
Ну, руй пані, я ще дивив. сорок, сорок з копійками тисяч коштує.
Так?
Так.
Якщо ще закінчувати, власне, цифрової держави, останнє питання, знаєш,
Вроде сорок з копійками. Тоже той джойстик був.
Але приборка теж бомбезна.
все ж таки не секрет, що Україна раніше не дуже опікувалася
Так, приборка файна. Е,
Бачиш, білим все світить теж.
своєю кібербезпекою.
та.
Потім можна включити і червоне теж можна
Тепер велика цифрова
Та?
включити, походу.
держава, знову ж таки, в Дії дев'ятнадцять з половиною мільйонів користувачів, чимало інформації
Видиш його? Тоже той е, ролик великий.
А.
онлайн. Тут у нас поряд з дроновою війною і з
Великий ролик, всі діла.
Ні, ну гарно,
війною
Потужна машина.
дуже гарно.
Файно, файно.
Бачиш, мене того збоку всі ці мають, бачиш? О?
Україна за ці роки просунулася у власному захисті, можливо, і у власному, у власних можливостях нападати на ворога.
Ну, пороги. А є тут же теж вроде картвеї, та?
Які у нас напрацювання в цьому напрямку?
Щось там є, я не знаю.
Щось, щось там є, а що?
Але бомбезно, бомбезно, нема що казати. Вам як, кавалерочка? Йдемо подивимося, що там клеють вже.
Ага.
Ну.
Не, ясно, ні?
Ну, вже трошки притемнено.
Логічно, логічно пасує.
Ні, що ляля?
Ляля, ляля.
Ще зараз задне. А.
Заднє буде трошки темніше, молодіж. Заднє ми зробимо трошки темніше.
Так.
І буде ладні. Номера вже на базі, кавалерочка. Так що всі тепер зустрічайте Льоню Христа на бесі з такими номерами.
Сигнальчик.
Номера наші від слоніка зняті.
Так. Тоже все.
На бесі. Так?
Чітка беха, братва.
Дракон, а ну. <laughs>
Чо дракон зразу?
От такі то справи, кавалерочка. Зараз будемо гарно прикрашали її.
Так.
Кавалерочка, як вам? Одна сторона затемнена, друга ні. Я думаю, я думаю, елеганс. Буде круто. Так легенько притемнена, ні?
Правда пасує їй якраз до того пленка на фарі?
Ну.
Одразу така гарніша дивиться.
Така свіжіша, типа, ні?
Угу.
Буде гарно. Напишіть на тут віконечко, кавалерка, як вам. Що там, Леня, нарисовується картина?
Ну, дивись. Що чоловік?
Ну.
Вже така виглядає.
Краса.
Бомбічна я, ні? То знизу теж притемнили, рахуй.
Ну. Ну, знизу теж притемнили.
Так. Що, буде красота? Ще...
А ну, йди тут, йди. О, дивіться, кавалерка.
А ти чого ще ніч не робиш?
Бомба!
<laughs> Так, кажемо, що спереду. Спереду легенько притемнена молодіж.
Так.
Так незамітно навіть. Але щоб все не портили фари, не царапались, то ми притемнили легенькою пленочкою.
Папа, тут фари ще збережені, такі фані шкода його.
Ну.
Ну.
Що? Буде шоколяда. Туманочки, що як має бути.
Так є.
А ще то раз стиль.
Ну.
Відпочивали хлопаки.
Так що такі то справи, молодіж. Все чотенько. Льоня тут підготовлює машинку під себе, ні?
Так, під себе, молодіж. Ще, ще тако трошки, такий місяць, другий, та вона вже буде.
І буде ідеал, да?
Німець, відгадай загадку з трьох раз.
Давай.
<laughs> Хто так танцює?
Мар'яна.
Ти навіть довго не думав, представляєш?
О, та то тільки вона так вміє тим ведром закидати. Так, так якби чуєш, так якби десь тут око б'є, сі дьоргає.
Ну.
Як то німець? А ти так навчив танцювати? Так?
Я звідки знаю?
Люби мідляк, не мідляк, щось таке, що вона. Я навіть так і вів, так давай той дригає.
Кожен танцює як вміє.
Да. Дивіться, яка чорна, блін, ласточка.
Єр.
Ну.
Малий, вітер того видусти.
Що тут?
Ай, каже, ай болить.
Жесть. Де вже пхав той ніс?
А то він там, він, він там лиже, а там перегній знизу.
Ну, краще не миє, не миє. <laughs>
А ти як думав?